Усім добрий ранок, друзі. Вже майже й березень підходить до кінця, а у мене на дворі, у садочку моєму, тільки починається весна. Я дивлюся ваше відео, у всіх вже щось цвіте так гарно. А у мене, бачите, от підвіконня. Зараз підемо на вулицю, я вам трохи дещо покажу. А зараз хочу показати, у мене на підвіконні зацвітає бальзамін. Бачите, яка яскрава гарна квітка. Така рожева малинова. У бальзаміни такі вусики є манюні. Оце мені маленький такий е, отросточок дали на ринку. Женщина дала мені, ми рядом торгували з нею квітами. І вона мені з корінцем манюнький такий дала. І оце він у мене підріс, я його на зиму стригла. Боялася, що він пропаде, бо дуже ну, коротко підстригла його. Як бачите, відріс і от починає квітнути. Це гарно. Я думала, він буде білий, а він рожевий, дуже гарний. І ще в мене є отакий бальзамінчик. Це мій бальзамінчик, я у прошлому році його покупала. Теж скоро буде квітнути. Бачите, у нього які бруньки вже налилися. Це квітне такими розочками, повненькими, такими, як трояндочки манюнькі. І ну, прищіпувала його, і оце з нього такий манюнький паросточок. І теж, бачите, оце там маленькі вже бутончики є. Теж буде квітнути. А тут у мене зійшов аспарагус, друзі. Оце з пачки сім'ян зійшло, бачите, оце такий, такий буде аспарагус. Зі всієї пачки зійшла одна рослинка. Ну, я і теж, як кажуть, рада, що хоч одна буде. Мені дуже хотілося такий аспарагус. І ще по, повиділяла дітки від цього кактуса. Бачите, вони вже недільку в мене підсохли, можна вже їх садити на продаж. Це мені дівчина, яка подивилася мої відео, заказала мені такий кактус. Я його і не думала ділити, але прийшлось його поділити. Бачите, скільки діточок вийшло. І тут у мене зійшов отакий карликовий перчик. Я посіяла його. Зараз наклеєчку достану, вона налипла щось. Отакий манюній перчик для горщику. Теж, бачите, не всі сімена зійшли. Тут зійшло шість сім'ян, а було десять. Отакі у мене новинки на підвіконні. Да, хотіла показати ще свою герберу. Гербера, про яку я розказувала, вона збросила всі нижні листя. І оце почала нарощувати, малюки такі там ростуть.
Я дуже рада, що вона вижила. Я, ну, як, думала, що вона загине в мене. Коли ні, дивлюся, збросила старі е, великі листя, а молоді, більш молоді осталися, і вона почала нарощувати ось молоді листочки. А зараз підемо на вулицю, я дещо вам теж покажу. Друзі, це вийшла у садочок, дещо показати вам. Оце переробляю зараз оцю стіну, як я й казала, цей виноград буду вбирати. І сьогодні пересадила два кліматіси, а третій жду, должен, ну, прийти на нову пошту. Виписала на одному сайті. Нарешті до мене прийшла весна. От бачите, розквітають мої крокуси. У мене декілька сортів крокусів. Оце такі фіолетові. Вони, вони мені дуже подобаються, вони, вони, квітка в них велика така. Оце печоночниця заквітає. Починає цвісти арабіс білий. Мені він дуже подобається, такими полянками розростається. Я потім його розсадю по всьому садові, щоб оці полянки були навесні вдоль цих, ну, доріжок. Зараз ще покажу. Оце в мене ще один крокус. Це мій улюблений. Він такий нарядний, він біленький, у таку фіолетову смужку. А оця рослинка, це сійця сама у мене в садку. Вона у нас посадка повна цієї рослинки, вона, мабуть, вітром сюди занесло. Вона потім сама уходить в землю. Я поначалу з нею боролася, а потім перестала. Оце вчора підсадила сюди жовті крокуси. Не хватає трошки тут більш яскравого кольору. Оті жовті квіточки, вони усіх є, мабуть, вони сіються де тільки можна. Оце голубенькі такі квіточки, теж з первоцвітів, гарнюсінькі такі. Зараз буду садити свої крупнокорневічні герані. Зараз покажу, сьогодні нарізала черенків з них. У них такі корні. Я думаю, багато хто знає цю герань. У них такі товсті великі корні, які вони ложать на поверхню землі, а потім можна так прикопувати. Ну, я не прикопую, у мене цієї герані багато. Бачите, скільки я наробила черенків. Я прямо отак відрізаю. У неї є воздушні корні, отуточки, бачите. І отак буду закопувати по оце зелене. Я хочу там під стіночкою, там більш така тіньова, тінова діляночка, там вона буде дуже себе гарно почувати. Ця герань, вона тіньолюбива, вона не, ну, не видержує сонце. На сонці вона печеться і в неї лягають листочки, квіточки. Оце бачите, скільки я наробила черенків. Зараз буду садити. Вон моя Соня Дефіле. Соня, Сонь, Соня, ділова така пішла. Підросла, вже гуляє на вулиці сама. Оце, бачите, азалія. Я показувала, перезимувала під укриттям. Вже там формує маленькі бутончики внутрі. Коли буде квітнути, я вам покажу. Оцю гортензію треба обрізати, пересадити трохи далі. І оця гортензія пільчата в мене. Укриваю вже її, укриваю, вона так і не цвіте в мене. Один раз вона в мене цвіла, була у другому садку. А коли я її перенесла сюди, вона в мене перестала квітнути. Отут такий тіньочок, сирувато. Я вчора начеренкувала, бачите, черенки кліматісів. Пробую весняні, ну, навесні черенкувати, бо влітку жара, восени в мене нічого не виходить. А це почитала одна жіночка, черенкує навесні. От, і я хочу спробувати. Отак вже потроху оживає мій садочок. Дівчата, дивлюся вас, у вас вже квітнуть і нарциси, і тюльпани. У мене, бачите, і обрієта ще сидить, набрала повно бутонів, але ще сидить. Пушкінія ось починає, бачите, починає квітнути. Трохи підніметься, буде такі гарні квіточки. Нарциси ще сплять, сидять. А оце в мене зацвів крокус, який е, должен квітнути восени. Я його восени пересадила сюди, бачите, і він рішив по весні мені викинути квіточки. Отут сидить у мене герань, бачите, як вона гарно зимує. Це оця герань, яку я показувала, крупнокорневічна, бачите, у неї вон корні з воздушними, стовбурці з воздушними корнями. І так спокійно можна прикопувати. Вона і так росте, бачите, на поверхні. І оце образує такі полянки гарні. Мені дуже подобається, як вона пахне. Дуже гарно пахне. Так усе позастеляла і показувала, як ми ріжемо гілочки на апараті. Бачите, оце все устелено. Так гарно виглядає, земля не пересихає, бо зараз почнуться вітра, бо дуже буде пересихати земля. Була, була рада зустрічі з вами. Буду прощатися з усіма. До нових зустрічей, друзі!